Кожного року, саме двадцять другого січня, святкуємо День Соборності України. Та я б хотіла розказати факти про цей важливий день. Історичне значення дати. День Соборності відзначає дві важливі події в історії України. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Народна Республіка У Ен Ер проголосила незалежність четвертим універсалом Центральної Ради. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі в Києві було проголошено Акт Злуки У Ен Ер та Західноукраїнської Народної Республіки, що символізувало об'єднання українських земель. Акт Злуки. Акт Злуки став знаковою подією, яка підтвердила прагнення українців, українського народу до єдності. Попри складності політичних умов, цей акт засвідчив єдність українців зі Сходу та Заходу. Живий ланцюг. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році, напередодні проголошення незалежності України, мільйони людей створили живий ланцюг від Києва до Львова, тримаючись за руки. Це символізувало єдність українців. Така акція стала традицією на День Соборності. Офіційне свято. День Соборності України офіційно встановленим указом президента в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. До дві тисячі одинадцятого року він святкувався окремо від Дня Свободи, але після дві тисячі одинадцятого році ці дати було об'єднано. У дві тисячі чотирнадцятому році День Соборності відновили як окреме державне свято. Символізм. День Соборності є символом національної єдності, незалежності та сувер... та суверенітету України. Це нагадування про необхідність збереження цільності країни, особливо в умовах сучасних викликів. Традиції святкування. У цей день в Україні проводились урочисті покладання квітів до пам'ятників, патріотичної акції, лекції та історичні заходи. Люди часто формують живі ланцюги на знак єдності. Актуальність сьогодні. День Со... День Соборності набув особливого значення в контексті сучасної боротьби України за територіальну цілісність і нагадуванням про необхідність згуртованості перед зовнішніми загрозами. Це свято надихає українців цінувати єдність та спільну історію.